Андрій Миколайович, у вас є до десяти хвилин, ми вас слухаємо.
Зрозуміло. Можна починати?
Починайте.
Самоаналіз мій уроку за темою форми державного територіального устрою та державних режиму. Даний урок є п'ятим в структурі цієї теми, що охоплює вісім уроків. Зміст, мета даного уроку, на мою думку, повністю відповідають вимогам навчальної програми. Навчальна мета – ознайомити учнів з поняттям форми державного устрою та державно-політичного режиму та їх видами. Розвивальна – навчити учнів правильно застосовувати юридичні поняття, характеризувати і пояснювати на прикладах форми держави. Виховна – формувати правову культуру учнів і повагу до ролі народу у здійсненні державної влади. При проведенні уроку я дотримався всіх загальнодидактичних вимог, а саме прагнув визначити оптимальний зміст уроку відповідно до вимог програми. Вибрав, на мою думку, найбільш раціональні прийоми і засоби навчання, які могли забезпечити досягнення цілей і пізнавальну активність учнів. На мою думку, обраний тип уроку і структура відповідають його цілям і завданням. Тип уроку комбінований, оскільки це другий урок за темою державної влади. На початку уроку я спробував поставити проблемне завдання, щоб учні відчули певне інтелектуальне ускладнення, такий певний брак знань, який в подальшому би не стимулював би учнів в вивченні нового матеріалу. Підбір завдань взагалі був розрахований на організацію самостійної роботи учнів під контролем учителя. Ну, тобто для здобуття нової інформації учні мали виконати певну самостійну роботу під контролем учителя. Пояснювально-демонстративний метод був допоміжним. Також визначення завдань на урок було зроблено фактично самими учнями за допомогою вчителя, за допомогою запитань, що сприяло позитивній мотивації учнів. Вибір форм роботи. Це була фронтальна та індивідуальна робота, парна робота і робота в малих групах. Первинне закріплення матеріалу проводилось усім класом, що дало мені можливість провести корекцію знань учнів. Вибір методів прийому навчання повною мірою відповідав формам роботи, а саме робота з мультимедійною презентацією, складання опорного конспекту, активна вправа монархія чи республіка на початку, робота з текстом підручника його аналіз, аналіз проблемних завдань і робота з витягом з законодавства, зокрема з Конституції України. Урок відповідає віковим особливостям учнів. На мою думку, структура уроку була раціональною для розв'язання завдань на урок, зростала самостійність і складність завдань для учнів на уроці. Було доцільно використано наочність, зокрема мультимедійна презентація. Далі. Учні вчилися працювати в команді, спілкуватися і взаємодопомагати один одному. Використовували можливість зробити вибір і відстоювати власну точку зору, власну позицію. Щодо оцінювання учнів, мною було запропоновано картку оцінювання або картку успіху.
Для, по-перше, самооцінювання учнів, ну і можливості вчителя також внести певні корективи. Тобто для, з одного боку, я намагався, і коли я розробляв, враховувати вимоги програми, в цілому, якщо порахувати, щоб співпадало з державними вимогами, і заохотити учнів до активної роботи. Наприкінці уроку було обговорено знов-таки проблемне запитання, і учні фактично підбили підсумки уроку, саме що вони здобули, чому навчилися протягом уроку. Домашнє завдання було задано вчасно, воно було недиференційованим, було доповнено правило педагогічної практики, норми стосунків вчителя та учня. Ну, і хотілося б сказати, що не все було на уроці так, як мені хотілося. По-перше, не вдалося так активізувати учнів, як мені хотілося б. Більше хотілося б більше активності учнів. І в цьому сенсі, мабуть, було б краще інше проблемне завдання, яке б викликало більшу зацікавленість учнів, ніж було запропоновано. Це взаємопов'язано. Також не всі учні правильно змогли характеризувати основи держави на конкретних прикладах, але мені, так сказати, було я був радий, що вони почали виправлятися самі і за допомогою інших, що свідчило про розуміння матеріалу, який вони навчають. Тобто на помилках своїх і інших вони змогли навчитися. В цілому, я вважаю, що мета уроку, на мою думку, була досягнута і завдання виконано.
Дякую, ми почули.
Три короткі питання.
Будь ласка.
Я коротке питання перше. Як ви вважаєте, формування понять було б доцільніше, якби це учні робили, чи те, що як ви зробили? Ви сформулювали дітям поняття? Як?
Ну, я вважаю, що формування, формування понять взагалі, ну, учні навряд чи самі б могли сформувати.
Тобто ви вважаєте, це доцільніше було?
Да, доцільним, тому що,
Ну, я, я зрозумів, все не треба. Друге, ви сказали і записали у вас лист, імперія утворюється примусово. Скажіть, будь ласка, а приєднання Грузії на підставі договору, це як вважати, можна його вважати примусовим чи ні?
ну, якщо на уроці я сказав, території були приєднані примусово, а також добровільно.
Ні, там записано конспектом. Ні, там записано примусово.
Ре, ре, так, це визначення, але потім я пояснив, коли я розповідав на прикладі.
Імперії створюється. Я цитую цитую. Ну, ну там записано. І третє. Все-таки це був другий урок державного ладу.
Так.
І ви записали в темі, що будуть устрій і державний режим. А потім в кінці ви сказали, а на наступному році ви будете вивчати державний режим.
Так.
Тобто три.
Ні-ні-ні.
Ну ви державний режим не розглянули.
Я сказав, що коли йшлося мова про демократію, я скажу, що в наступних уроках ми будемо вивчати подалі народовладдя в Україні.
А державний режим тоді чому не розглянули?
Його розглянули.
Ознаки, все є, все, дякую. Спасибо.
Так, дякую, ваші запитання. Дозвольте. А, ні, я дозвольте, я запитаю. Андрій Миколайович, будь ласка. О, ви працювали сьогодні, великий час віддали роботу групам. Будь ласка, а, як часто ви практикуєте у себе в школі цю роботу і наскільки вона була комфортною, ви вважаєте, доцільно було вам використовувати цю роботу, так чи ні?
Я використовую її часто, дуже часто, і е, ну, взагалі досить комфортно. Я підходив, дивився, як працювали учні. Я думаю, їм було цікаво. Я просто, ну, не мав можливості познайомитись з класом і з даними учнями, наскільки часто використовується тут. Але на своїх учнях тут це звичайна форма роботи. Це, е, я вважаю, що коли вони вчаться працювати разом, то там ціла купа тих самих комунікативна компетентність, вона формується, соціальна компетентність, розподіл ролей і так далі. Це дуже важливо для володіння матеріалом.
І тоді друге запитання вже по цій, я вже кажу про форму роботи. Що для вас було, як ви, як ви думаєте, що переважало сьогодні роботу групи, форма чи зміст?
Ну, в даному випадку, ви знаєте, у нас було п'ять груп, в трьох це було зміст, а в двох, мабуть, була форма.
В даному випадку. Ну, я питаю, як ви, як ви відчуваєте саме?
Так, я отак і відчуваю, що не у всіх пішло це, і виникла от проблема у однієї групи, коли група вирішила одне, а учень, який вийшов до дошки, обрав інше. Тобто він поставив своє
Своє поставив, да?
Угу.
проти рішення групи і зробив це неправильно, до речі.
Я дякую. Чи є ще запитання?
Ну, тоді логічно, якщо по групам уже, як ви вважаєте, чи доцільно, коли результати роботи груп представляє вчитель?
Будь ласка, да. Да, звичайно, я зрозумів.
Ну, от вони наклеїли на дошці і ви читали ці.
Ну, я оголосив,
Чи доцільніше, може, було б, хай би кожен став з групи і представив свої результати?
ну, було б, мабуть, доцільно, але я з одного боку в голосі хотів прочитати, щоб членам журі було видно, тому що вони видно було, так?
Нам видно було.
Ми почули, і ми почули.
Просто я хотів потім, якщо ви, що кожна, кожна група, вона відстоювала, чому саме вони обрали.
Ну, за вашим питанням.
Я надавав, так, надавав.
Вони відстоювали за вашим питанням, але не за своїми переконаннями.
Ну, мабуть, так, да.
Можливо, вони щось хотіли довести не так?
А скільки років ви читаєте право?
Скільки років? Ну, з дев'яносто другого, ну, дев'яносто третього десь так.
Стаж.
От, ну, правом більше, в мене було більше історії, права було мало. А так більше права з двохтисячного року.
Профільні є у вас?
А немає.
Профільні.
Віктор Томаш.
Значить, Андрій Миколайович, е, питання такого характеру. Коли я знайомився із вашими матеріалами, ну, як і всі члени журі заочно журі, так?
Угу.
То, наскільки я зрозумів, ви у своїй практичній роботі застосовуєте прийоми критичного мислення. Ну, в числі іншого, в числі іншого, так?
Да, в тому числі.
Да, і от у мене питання до вас такого характеру. Ви там казали, так як зазвичай вказують у схемах, що один із варіантів складної форми держави – це конфедерація, так? Так, ну. І разом з тим ви сказали, що конфедерація – це союз незалежних держав, тобто кожна має свій суверенітет. Тобто конфедерація, в принципі, якби державою не є. Значить, питання якого характеру?
Є проблема. А,
Да, питання, будь ласка.
А питання
проблема.
Нічого.
такого характеру, ну, не є проблем. А чи не вважали ви за можливим тут застосувати такий прийом критичного мислення, що хай діти висловляться, що от пхають ту конфедерацію в державу, а фактично, ну, якби схема помилкова у підручниках, ну, розумієте, що я маю на увазі. Ну, от і все.
Ну, досить, досить цікаве запитання, дякую. Дійсно, одне з завдань, до речі, домашнє завдання, було підготувати виступ про одну з конфедерацій. Хотілося б, тобто з дітьми більш просто на уроці немає часу, ну, я так розподіляв час, не було докладно зупинятися на... Вони тільки познайомились з цими поняттями, і понять багато. Якщо подивитися на цьому уроці, вони повинні вивчити поняття федерація, унітарна держава, далі конфедерація, імперія, демократія, авторитаризм, тоталітаризм, деспотія. Тобто фактично кількість понять, на мою думку, занадто. І глибоко, ну, по кожному це занадто, ну, часу просто не вистачає.
Ну, в принципі, ви такий прийом вважаєте допустимим.
Але в принципі таки да, звичайно.
А, ну добре, дякую, я все отримав відповідь.
Пане голово.
У мене, у мене до вас саме складне питання. Хто вам вишив, вишив ту гарну сорочку?
Це моя теща.
Боже, як
Любить зятя, якщо шиє. Тут ці, навірно, не пошила, а
Треба.
І скільки вона взяла за неї?
зятю пошила.
що ти відробив?
Безоплатно.
Вона віддала нам.
Від щирої любові.
У нас більше немає запитань, я правильно зрозумів? Ми дякуємо вам, готуйтесь до завтрашнього дня і відпочивайте.
Так, дякую вам.
До зустрічі.
Дякую.
Ну, що ну, ні, так нормально, я, а ні.
Ви застали?
Класно.
Класно, перебатуємо.
Ну що, давайте щось, щось робити.
Ну що, зробимо перерву?
Ні, ну.